Ну, спитайте мого колишнього, що я можу дати. Я знаю, я була просто студенткою, яку він забезпечував. Він мені мало того, що рахунки закривав, да, давав мені на місяць на витрати, так він мені ще і мої хобі, захоплення мені оплачував. Я тоді займалася трейдингом, там криптою захоплювалась. Ну, він на цьому заробляв, а я так навчалася. І він мені на це давав гроші. І таких питань, що ти мені дасиш взамін, ні разу я від нього не чула, бо якби почула, ми б не були з ним в стосунках. Ну, коли ви мене таке питаєте, я точно знаю, що мені немає сенсу вам щось пояснювати, бо з таким, як ви, в мене ніколи нічого не буде.
От як вона розказує, що їй там колишній на все давав гроші, що вона все собі закривала всі свої потреби, там бажання і так далі. От, що можна сказати? В принципі, той чувак, напевно, поняв, що діло, як би сказати, так далі не піде, що він замахався просто на неї викидати. Та знаєте, як в бездонну бочку. <laughs> Ну, от, викидав, викидав, викидав і зрозумів, блін, а навіщо взагалі мені це? І просто сказав: слухай, дорогенька, давай, до побачення. Ну от і все. Якби. А так як вона каже, що от, що там, її там питали, що вона може дати взамін, в тому то річ, що нічого. Ну, можливо, оце, доступ до цього там раз-два рази в тиждень. Все, що вона може дати. Ну і все. Тільки тако занось в копілочку до неї на всі її хотілки. А, зараз. Дякую за увагу і побачимось.